Ну що, Україна-Франція. Це буде, ну, найскладніший матч на цьому Євро, це 100%. Я думаю, що ми повинні забрати цей матч. Я розумію Мбаппе, що там є, да, що там, блін, просто зірки якісь футболу. Але ми будемо дратись, ми будемо боротись. Погнали. Так, ми граємо з Францією, з цією дуже прокачаною Францією, у якої є легенди, і Довбик віддає пас назад, і ми йдемо вперед забивати гол. Мудрик, Мудрик оббігає Кюнде. Мудрик оббігає Паварда. Мудрик, що зробить Мудрик? Передача, передача. Циганков і в касашку. Ні, ні. Це блок від захисту Франції. Мбаппе думав, що він на підбиранні перший буде, але ні, але ні. На підбиранні перший наш захисник. І пас, пас, пас на Зіну і удар. Куда? Гол, гол від Зіни, 1-0, 1-0 ми лідируємо. П'ята хвилина матчу. П'ята хвилина матча, Зіна забиває. А чому він забиває? Тому що Юхим Конопля прорвався на фланзі, віддав на Зіну дуже хорошу передачу. Зіна і Зіна в лівий кут, без шансів для Майнгана. 1-0. Треба якось зберегти цей результат, як мінімум, як максимум його продовжити. Так, відібрали Мудрик, знову Мудрик з м'ячем. Я відчуваю, що він буде робити тут вітер на цьому фланзі. Дивіться, він просто оббіжав всіх, оббіжав всіх, але кому йому віддати? На Довбика. Бачимо Довбика, ні, Судаков, Судаков, удар. Трохи, трохи не вистачило. Дайте нам повтор, я хочу подивитися, який це просто міліметрик. Подивіться. Ех. Так, застосовуємо тотальний пресинг. Я сподіваюся, що всі в формі зараз, наші хлопці. Подивіться, що робить Миколенко. Він просто схавав цього дембеля на завтрак. Так, закидашка на Коноплю. Конопля, Конопля прийняв непоганий пас. Пас на Довбика. Довбик. Зіна! Зіна! Юхим, Юхим Конопля. Ой-ой-ой, що ти робиш, блін? Я хотів передачу зробити. Так, це жовта картка для Юхима Коноплі. Ну, але картка є картка, її я ніяк не відміниш. О, яка обрізушка від Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе. Судаков. Ой, Циганков. Циганков, Зіна, Зіна. Зіна на ударі. На ударній позиції, але блокування. Вже в Зіни третя спроба вдарити. Зіна тут, як, знаєте, другий бомбардир після Довбика. Оп, Мудрик, пас, пас на Судакова. Судаков удар. Як близько, як близько, який красивий дальній удар від Судакова. Кюнде з м'ячем. Рабіо. Грізман з м'ячем. А ми відбираємо у Грізмана тим часом і віддаємо, віддаємо на Довбика, Довбик, Довбик, Довбик. Циганков. Циганков з м'ячем. Другий фланг, другий темп. Судаков, Судаков удар.
І сейв від Майнгана. Сейв від Майнгана. Він, мабуть, сьогодні буде творити багато. О, яка обрізушка була! І Довбик не використовує цей момент. Як так? Як так? Артем Довбик. Олів'є Жиру, а вже ж Олів'є Жиру виграє верхову боротьбу. Олів'є Жиру виграє не тільки верхову боротьбу. Грізман, Грізман м'ячем. Мбаппе, Мбаппе, винести, винести м'яч. Андрій Лунін, Андрій Лунін тащить. І перший удар, і другий удар від Олів'є Жиру. Але ми йдемо в атаку далі, так? Ми будемо бігти. На Миколенка. Ми бачимо, як забігає Миколенко. Ми бачимо Зіну, Зіну, Зіну. І туди, і туди. Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже-дуже погана подача. Побачив в цьому порушення правил. Довбик. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка обрізуха, який пас він одразу видав на... Він обходить Забарного, Мбаппе, Мбаппе проти Коноплі. Конопля біжить. Його підстраховує Забарний. Забарний просто відібрав м'яч. Ніякого пенальті там не було, все в межах правил. Як би Мбаппе не хотів. Далі, далі йдемо. Якась сумбур, який сумбур, сумбур, сумбур. Але нам потрібно забирати цей сумбур і відбирати м'яч тепер у Олів'є Жиру. Тепер у Тео Ернандеса. Це дуже складно буде, але. Забираємо. Ніякого знову не було пенальті. Тепер хай встає Грізман. Конопля. Конопля знову на фланзі. Він робить вітер, він робить вітер. Але в нього забирає Упамекано, дуже-дуже непогано забирає. Але треба тепер назад бігти, бігти назад. Тео Ернандес, Тео Ернандес. Тео Ернандес з м'ячем. Треба забирати, забирати м'яч треба. Андрій Лунін. Андрій Лунін забирає м'яч і кінець першого тайму. Нагадую, ми перемагаємо 1-0 у Франції. Ну що, Франція розпочинає другий тайм з центра поля. А нам потрібно просто стримати цей рахунок. Дембеле, Дембеле з м'ячем, але тут Миколенко. Миколенко просто у підкаті, як. Ну, він просто його, знаєте, так підкатив. Павар, Бенджамін Павар м'ячем. Пас на Дембеле. Дембеле крутить. Дембеле йде вперед. Дембеле йде вперед. Ні, ні, Дембеле обходить, обходить. Дембеле удар. О, подкат. Забрати м'яч. Лунін, Андрій Лунін. Андрій Лунін забирає м'яч. Андрій Лунін кидає його на Циганкова. І ми йдемо в контратаку. Ми йдемо в контратаку. Всією командою. Довбик на Довбика. Віддати на Довбика. Довбик прийняв, прийняв і забив. Гол! Який гол від Артема Довбика. Просто подивіться на це. Він прийняв, розвернувся. Зараз будемо дивитись повтор, поки Артем Довбик радіє. Я нагадую, що ми граємо з Францією та вже перемагаємо з рахунком 2-0. Просто подивіться, як він розвернувся. Як він розвернувся і в дальній кут Найнган без шансів. Оп, розвернувся. Павард поїхав додому трохи у Францію. Та, ой, подивіться, як красиво, як красиво він забив. Ми знаємо Олів'є Жиру, вони можуть перевернути хід гри просто, ну, просто от за один раз, за один щелчок. Ось ми бачимо вже Олів'є Жиру з м'ячем, Олів'є Жиру, але тут, ну, хто? Юхим? Хто? Конопля.
Так. Центр поля не можна програвати. Нам потрібен Руслан Маліновський, мабуть, зараз, та Сидорчук, тому що центр поля ми просто не можемо програти. Так, Довбик з м'ячем, Довбик з м'ячем, Мудрик. Коротка передача. Циганков. І на Довбика. І пішов Артем. І Артем пішов, і тут удар можна робити. Удар! Який гол! Який гол! Фу, мені аж стало дуже жарко від цього голу. Це просто феноменальний гол. Подивіться, подивіться, що витворяє. Подивіться, що він тільки що зробив. Просто подивіться, він просто прокинув із-під Паварда в дальній кут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, дивіться, це може бути найкращий гол на цьому євро. Це заявка на найкращий гол на цьому євро. Поки Артем Довбик забив гол, нам треба зробити заміну, тому що нам треба рахунок 3-0, треба якось отримати. Тому ми випускаємо Маліновського. Ми також сюди випускаємо, замість Зіна ми випускаємо Сидорчука. Ми випускаємо Ярмолу замість Мудрика. І давайте випускаємо Караваєва замість Циганкова. І я думаю, Довбик зробив цю гру. Довбик хай відпочиває перед наступним матчем. Ми випускаємо Яремчука, який буде, ну, якийсь там вітер создавати, окей? Рабьо з м'ячем. Рабьо з м'ячем. Який пас від Рабьо? Олів'є Жиру, скидка, скидка. Забрати. Удар від Дембеле був заблокований, мабуть, так? А ось і заміни. Ось герой матчу іде з поля, іде відпочивати перед наступним матчем. Франція розігрує кутовий. Дембеле, Дембеле з м'ячем. Дембеле, не дати пробити, не дати пробити, чо мені? Не дати пробити Рабьо. <gasps> Відбилися, просто відбилися. Андрій Лунін, Андрій Лунін тащить. Подивіться, подивіться, який сейв, який сейв. Він просто під мишкою, просто під... Ой, і там, якщо б Юхим Конопля забив би свої ворота, це було б дуже погано для нього. Бо матч від нього досить непоганий. Він просто схавав Мбаппе. Ви бачите Мбаппе? Я не бачу Мбаппе. Який підкат, який підкат? І Руслан Маліновський, свіжий Руслан Маліновський, але там... Караваєв, Караваєв пішов, Караваєв, свіжий Караваєв також, але швидкості не вистачає, але в нього є скіли оборони. І на Ярмолу, Андрій Ярмола, Андрій Ярмола, пожалуйста, Андрій Ярмола. Сюда! Андрій Київський Ярмоленко. Просто ну, свіжий чувак вийшов спокійно на контратаці. Ви бачите, що витворив Караваєв. Це просто він там відібрав м'яч, віддав шикарно на Ярмоленко. Ярмоленко спокійно собі з лівої ноги в дальній кут. Це його хліб, це те, за що його люблять.
Пас на Караваєва, пас на Караваєва. Караваєв сам, Караваєв сам. На Коноплю. Конопля буде подавати. Конопля буде подавати на Сидорчука. Сидорчук. Сидорчук. Який удар, який удар, як тащить Найнган. Майнган. Намагається зробити контратаку. Тут Караваєв з м'ячем. Караваєв зв'язка. Оп, і відразу пас на Яремчука. Яремчук прокидає, але тут Ернандес не дасть пробити. Контратака від Франції, вони можуть спробувати забити перший гол, але він їм не допоможе, бо тут Забарний, Забарний. Не дати пробити, не дати пробити, просто не дати пробити. Все, все, Тарас Степаненко з'їв. Подкат. Андрій Лунін. Андрій Лунін. Франція подає останній кутовий. І це майже гол. Це майже гол. Все. Ми перемагаємо Францію. Ми знову танцюємо свій ритуальний танець, так би мовити. Так, всіх з перемогою над Францією. Це була дуже героїчна перемога. 4-0. Ми виграли у цієї Франції. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Італія виграла у Англії досить, ну, несподівано. Це якась несподіванка знову. Ну, там очікуємо, Іспанія перемогла Сербію та Португалія Румунію. Ну що, попереду нас полуфінал. Давайте зберемось силами. Поїдемо далі.